Я дурна, я не даю, я не соображаю.
Обіцяли 40 тисяч, потім 10, а ще якийсь там фонд по 20 тисяч в течение 12 місяців. Ну, не знаю. Побачимо.
А ви з цього будинку чи з сусіднього?
З цього.
Прям з цього. А ваша квартира?
Ну, у нас невеликі пошкодження. На балконі вікно улетіло, в кімнаті видавило, теж поломане, і міжкімнатна дверь. А так більш-менш нормально.
Ми спускалися вниз, виходить, біля поштових ящиків. Але це ж не укриття. Якби було надійне якесь нормальне укриття, то це було б набагато краще. Ну, тобто, так страшно було. Не хочеться ворушити цього.
Станом на зараз триває завершення ліквідації надзвичайної ситуації. Там ще ведуться висотні роботи, стабілізується безпосередньо сам житловий комплекс. Це те, що стосується житлового комплексу, людям надається відповідна допомога, в першу чергу, так, щоб вони могли написати заяви на отримання якнайшвидшої компенсації. В промисловій зоні відбувається прибирання, працюють наші служби, ДСНС, Київська аварійно-рятувальна служба, а поліція фіксує сліди злочинів Російської Федерації.
Людей.